А перед початком цього відео я хотів би вам розповісти про те, що кожен, хто реєструється по моєму партнерському посиланню на біржі Bybit, особисто від мене отримує десять доларів на спотовий гаманець. Також п'ять доларів ви отримаєте за реєстрацію на біржі Mexc. Всі деталі в моїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео. Як зробити скріншот угоди на ф'ючерсах? Показую на прикладі Binance. На Binance потрібно на відкритій позиції нажати ось на цю кнопку. Скріншот такий можна зробити тільки на мобільній версії. Потім ми можемо його сохранити або надіслати в інші соціальні мережі. На Bybit також можна робити скріншот тільки з мобільної версії. На відкритій угоді нажимаємо ось на цю кнопку та зберігаємо скріншот собі в галерею або надсилаємо на інші соціальні мережі.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling
З Mexc все так само. Відкрита угода, нажимаємо ось сюди, зберігаємо або зразу ділимося.
crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six.